Бажаю всім здоров'я, Україна! У мене за спиною MINI COOPER дві тисячі шостого року, автомобіль моїх клієнтів. У сім'ї він вже з дві тисячі одинадцятого року, один і шість, автомат на передньому приводі. Доглянутий, ухожений, непоганий такий прикольненький автомобіль. Сьогодні про нього. Пристебніться, поїхали. Під нашим капотом атмосферний звичайний двигун один і шість об'ємом з автоматом класичним і на передньому приводі. Пробігу на дану мить сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Обслуговувалась у неї вся історія на ес те о «Автоджаз». Там вся її історія є. Частина наряд заказів в мене лежить в бардачку. Зараз ми всередині про це поговоримо. Масло двигун не бере. До речі, ес те о «Автоджаз» мої друзі, це з'ясувалось тут. Я тут побачив заказ наряди, бачу Євгеній Федоренко, мій друг. Він зараз, правда, захищає нас. Так, по кузову. В неї фарбовано єдине що. По правій стороні, де, в принципі, вона так майже вся охайна, там пару дрібниць десь якісь, я покажу, що я знайшов. Фарбована оця сторона другим слоєм, легенько до двохсот мікрон. Десь понизу двері тут до чотирьохсот доходить. І так, наче все. На кришку тут трошечки перехід зроблений легенько, і все. Далі вона вся в заводі. Е, значить, із дрібниць, що я трошечки тут знаходжу, от маленький підрив фарби, бачите, отут під склом пішов. Ну, це вже вікове таке, нічого страшного немає, по бажанню можна його там зашкурити і обробити, і воно буде жити ще довго, я думаю, там нічого страшного нема. Так, щоб я сказав, що десь якісь подряпини грубі, якісь нюанси такі, нічого не бачу. Що, оце маленька подряпинка, напевно, і тут сколіки чуть-чуть посічоночки є, підфарбовані. Ну, нічого страшного явно немає. Зимова гума у неї є, і літня гума у неї в комплекті іде з автомобілем. Кліренс, ну, самі знаєте, так собі. І дах оклеєний такою плівкою. Під, під ним теж під плівочкою перевірив, приладом пройшовся, все равномірно. Тобто там ніяких сюрпризів нема. В родині вона орієнтовно з дві тисячі одинадцятого року. Вона спочатку була у однієї сестри, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року у другої сестри. Тобто отак от машина була в сім'ї весь час, майже і обслуговувалась на одному ес те о. Ну, це я вважаю плюс. Поїхали далі. Салончик у нас перешитий в таку, бачите, комбіновану шкіру з алькантарою. Виглядає досить гідно. Тут ми маємо електродзеркала. Перевіряю працездатність на всяк випадок, бо, знаєте, вже роки, все працює. Так, пробіг, ось ви бачите, на дану мить сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. вісім і чотири літра, до речі, загальні, середні, точніше, витрати пального. Так, є при всьому тому, що ми досить довго стоїмо на заведеній тачці. Є, є підрульові пелюстки. Тут у нас такий класичний, бачите, спідометр. До речі, вже бачив от на Countryman, у мене сюди можна ставити Android по бажанню, якщо хочете сучасності трошечки. Тут у нас підігріви передніх сидушок є, склопідйомники. Теж трошечки протестую.
Бачу, що все працює. Ага, протитуманочки тут вмикаються, я, до речі, не помітив одразу. Да, і передні, і задні тут, он, бачите, є, а я не вмикав передні. Є центральні замки, ну і тут звичайний кондиціонер. Наскільки я знаю, має все працювати, це гучність. Кнопочка старт-стоп, але з обов'язковою мовою, що ключ ви маєте туди вставити, так рубать купери. Ну і тут, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic, ви можете користуватись так і лістками, пелюстками. Ну, навіщо воно потрібно, чесно кажучи, не дуже скажу, що воно потрібно. І тут у нас підсвіточки вже по салону. В бардачку відкрию тут якісь ключові, там, скажімо, наряд закази, там за двадцять четвертий рік, за двадцять третій, там він взяли тут шлейф рульовий, міняли, там бачив ступицю, підшипник, кондьор якраз, о, обслужений, це теж е, бачимо, да? Мотор заднього дворника замінили, колба топливна, кондиціонер, датчик А Б С. Ну, тобто вона обслужена, за нею стежили. Тяга стабілізатора, масло двигатель замініть. двадцять четвертий рік, от останнє Т О у неї на сто сорок вісім тисяч кілометрів, зараз сто сорок дев'ять. Тобто це теж плюс зроблено. Насос топливний міняли, так. Ну, вам достанеться машина точно обслужена. Тут видно, що <laughs> нічого не запущено. Це перед цим було, перед цим Т О, а перед цим було Т О на сто сорок одна тисяча кілометрів. Тобто вона обслуговувалась дуже непогано. Діагностика ходової, амортизатор передній поміняли. Так, фільтра тут і так далі. Це теж двадцять третій рік. Коротше, тачка точно вам достається обслужена. Нерідкі випадки, коли автомобіль вже коли та, я ж буду продавати, вже навіщо там щось міняти. Ну, тут я бачу, що тут точно такого підходу не було, тому що тут я бачу, що все мінялося. Дивіться, ну, за кермом мені в Купері дуже зручно. Задні місця, як я називаю, там, це дитячі місця, додаткові місця, можна як угодно їх називати, але ну точно не для мене, але все ж таки, ну я для вас туди сяду, щоб ви побачили, як там буде дядька з зростом сто дев'яносто три сантиметри сидіти. Єдине, що тут не дуже зручно, одним рухом ми не можемо її посунути, бачите, так тільки скидається спинка, а вже потім треба рухати, ну або навпаки, її здвигати вперед. Ще, до речі, поки тут помітив електрокоректор фар з боку, бачите, тут є. Скажу вам, що якщо попереду буде сидіти водій або водійка невисокого зросту, то мені тут не так вже і погано. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, стелі я не торкаюсь. А, ну і ноги більш-менш є куди дісти. <laughs> Я просто не можу зараз посунути на себе сидушку назад. Ну, якщо, звісно, я від, від, сяду і так, як я сидів би, то тут мені робити буде нема чого. Ну, в принципі, вдвох тут, дітям тут буде непогано, так скажу. Що, що вимагати? Приблизно ви зрозуміли. Я спеціально спробував переміститись на праву сидушку. Ну тут, бачите, в принципі, зафіксуватись я можу і недалеко поїхати. Ну або ось так от якось. Ну, все по-чесному, ну це, понятно, що не для мене машина. Ну і без допомоги водія або пасажира переднього вийти звідси у нас ні, не вийде ніяк, тому що ми тільки можемо спинку собі відкинути, а вперед сидушку вже посунути можливості такої немає. Багажничок у Купера, ну звісно, не саме великий, ви розумієте, тут навіть і валізу складно буде покласти, можливо, невелику реберцем. Ну, спинки тут скидаються, якщо вам треба щось перевезти.
Плюс-мінус там якесь об'ємне. В цьому, ну отак от виходить в варіанті, багажник з'являється. Так, він тут невеличкий, знизу бачите монтажний комплект тут весь. І докаточка, запасочка у нас тут, я не знаю, видно, не видно, але приблизно показую. В багажничку все на місці, бачу, навіть знак аварійної остановочки є, полочка, все як має бути. Спробуємо зробити тест-драйвік. На Купері я їздив, якщо не помиляюсь, всього один раз на дизельному, подружки колись продавав. Кантрімена, кантріменів парочку продавав, вон один з них, до речі. Пам'ятаю, що вони були, наскільки я пам'ятаю, жорсткуваті. Коротка база ще така достатньо. Ну, от зараз ми спробуємо позгадувати ці відчуття. Єдине, з чим складно посперечатись, це автівка для вайбу. Е, ти відчуваєш себе якось, ну, не так, як всі, да? В ній трошечки є оригінальність, ну, якась креативність, е, нетипично. Ну, в будь-якому випадку не в Авео ти їдеш, да? Тобто Купер все ж таки, ну, яскрава тачка і переважно її полюбляють дівчата, але це не вирок, кожному, кожному своє, просто переважно, як я кажу, помічаю, що в нашій країні, як воно відбувається. Ну, їде, їде собі, вроді так, все, нічого непогано. Да, жорсткуватість трошечки відчувається мені, там, наприклад, я щас там після Субаріка сів, є. Спробуємо розігнати від нуля до сотні. Стартуємо ми в горку і в поворот на Select Sport режимі і робимо отак сотню. Ну, їде ж уже достатньо непогано для один і шість, я вважаю. Шумновато в салоні, звісно, було, вона відчувала, що я в тапку добив навантаження, було чутно. Але, ну, непогано, поїхала. Зараз ми з вами стрибаємо по трамвайним рейчкам, перевіряємо, слухаємо підвіску. Ну, як мені здається, що вона приїхала так, як має бути. Я знов повернувся на драйв режим з спорту, з селекту. На дорозі вона стоїть так, наче непогано. Я вважаю так, що дуже прикольна тачка для пересування по місту, ну, не на далекій дистанції по трасі, як на мене, досить непогано в ній буде почуватись. Та, в принципі, я знаю, що люди навіть на смартах подорожували і по Європі, і по іншим дорогам. Тому тут ніяких обмежень немає, кожному своє. Ну, як на мене, то яскрава прикольна тачка, яка точно буде дарувати вам емоцію, якщо ви цього хочете. І двигун, до речі, один і шість. Я знаю, що бімвісти кажуть, що це атмосферний двигун, він непривередливий, достатньо простий. І кажуть, що якщо він масло не бере, то він його вже брати не буде. Вони ходять як автомат Калашникова. Ну і плюс своєчасний ТО догляд у неї був. Тому приїжджайте, перевіряйте. Я думаю, що якщо вам така тачка потрібна, то залишитесь задоволеним. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!